Вечір добрий усім глядачам. Підбиваємо підсумки понеділка. Маємо для вас такі повідомлення.
Чоловіка голова вже бачу, вже ниряє. То я бачу, щось не то, і малий кричить: "Мама, поможи".
Як стати учасником конкурсу «Житловий комплекс зразкового утримання 2013» розкажу вам я, Ірина Кош. Про це дивіться далі.
Підвісні клумби на електроопорах з'явились ще на трьох вулицях міста. Більше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
3,5 години тому біля спорткомплексу «Авангард» ледве не втопився семирічний хлопчик та його батько. Як довідалася наша репортерка Оксана Демчук, тато із сином допливли до буйка, але оскільки чоловік був на підпитку, повернутись на берег вони не змогли. Хто і як рятували потопаючих, про це у наступному матеріалі.
Гнездо возле буйка трапили. Мы поехали, бо там каменец, вот такой вот. Катера бежит. Вот возле буйка 2 метра. Вот такой каменец. Там можно вставать вот тако. Вот тако все. Мы поплыли там. Малый, все нормально, мы поплыли. Когда мы доплыли, он начал мне уже душить. А я бачу, ну я трошки выпивший, я не могу его вытянуть. Но он мне на шее. Я туда поплыл и собирался обратно. А он как испугался то, начал меня душить.
Я бачу, що він почти допливає до того, і вже бачу чоловіка голова вже бачу, вже ниряє. То я бачу, щось не то, і малий кричить: "Мама, поможи".
Прибігла жінка чоловіка і стверджувала, що потопає її чоловік і син возле буя серед буга. Ну, ми з Дімою от зібралися, бистренько прибігли, от, розділися і поплили рятувати.
Я позвонив на 101, прибіг сюди, побачив, що цей чоловік з дитиною коло буйка, дитина кричить. Не став чекати, пригнув, ще один хлопець зі мною, Вадік, пригнув. Взяв дитину, притягнув сюди, Вадік плив, підстраховував мене.
Чоловік тримався сам за буй, і дитина сама віддільно трималась за буй.
Це ви вже з буя їх забрали?
Ми їх з буя зняли.
Куди ти плавав? Що ти хотів побачити?
Я нічого, просто хотів поплавати.
И мы просто поплыли.
Просто поплавати? А з ким ти поплавав?
З ким? З папою.
І що потім сталося?
Потім він не міг мене взяти.
Испугался, начал душить.
Не міг тебе взяти? І що ти тоді почав робити?
Плакати.
Оксана Демчук, Володимир Гарявенко, телеканал ВІТА.
Володимир Гройсман не збирається балотуватись у народні депутати по 11-му виборчому округу. Про це він заявив під час останнього робочого об'їзду нашим містом. Свою позицію щодо майбутніх можливих перевиборів мер прокоментував так.
У 2012 році я підтримував Олександра Домбровського як кандидата в депутати по цьому округу. І вважав тоді, і зараз вважаю, що він один із самих підготовлених депутатів міг би бути, які можуть абсолютно зрозуміло працювати, і він зрозуміє, да, що таке міське господарство, що таке місцеве самоврядування, які є питання, які потребують вирішувати. Я так вважав і вважаю на сьогоднішній день. А друга позиція, я знаю про те, що хтось починає там говорити про те, що я маю намір балотуватись до парламенту по 11 окрузі. Зразу можу сказати і поставити крапку в цьому питанні. Я не збираюсь балотуватись до парламенту по 11 і будь-якому іншому округу в Україні. Це позиція номер 2. А позиція номер 3. Вибори поки що не призначені, і говорити про те, як вони будуть відбуватись, чи будуть, чи не будуть, це, в принципі, я не вважаю це морально. От будуть прийняті рішення про вибори, тоді буде зрозуміло, коли вони будуть відбуватись і хто може бути кандидатом. Із тих кандидатів, які заявлені на сьогодні, я не бачу поки що самостійного, сильного, потужного депутата, який би міг якісно працювати на користь міста. Це моя особиста думка.
На участь у конкурсі «Краща багатоповерхівка» 2013 року вже надійшло 15 заявок. Про це сьогодні дізналася наша репортерка Ірина Корж. Цьогоріч за грошову винагороду змагаються у чотирьох номінаціях: будинок зразкового утримання до 95-го року забудови, будинок зразкового утримання від 96-го року забудови і під'їзд зразкового утримання і найкраща прибудинкова територія. Нагадаємо, що взяти участь у конкурсі треба до 20 серпня подати заявку та 10 фото, на яких зображені будинок, під'їзд та територія двору. Аби такий конкурс проходить у нашому місті вже вчетверте. У гості до переможців минулого року у номінаціях «Кращий будинок забудови до 85-го року» та «Краща прибудинкова територія» сьогодні завітала наша репортерка Ірина Корж.
Це двір будинку Фелікса Кона, 11. Саме він став переможцем у номінації «Найкраща прибудинкова територія 2012».
Нам дали премію. Ми на цю премію закупили скамейки, поставили біля кожного під'їзду, закупили цвіточниці і пісочницю купили діткам, таку хорошу пісочницю, вона закривається вже туди Ну, кошки і собачки не бігають, все воно закривається, і всі дуже довольні.
Всеми силами все собирались, организованно. Ну, засаживали, меняли тут все, цветами засаживали, делали поделки. Перекрыли, самое главное, мы перекрыли дорогу и сделали детский майданчик. Все делалось своими руками, из подручных материалов. Также эта клумба мы делали мой муж, еще подруга с мужем. Вот, сами делали.
За те, що у нас дуже красивий двір, Володимир Борисович нам зробив такий подарунок. Поставили нам дитячий, ну, так якби майданчик, горка, там зробили, дуже ми вдячні всі мешканці, а діти то вже дуже раді за це. І ще нам зробили, заасфальтували біля будинку. Теж щиро, щиро дякуємо за це, що нам зробили біля будинку.
Сюди ж приходять чужі люди, да?
Ну да.
Як ви охороняєте?
Ну, ми поки що про це не думаємо, ми не знаємо, як охороняти цей двір ще. Ну, поки що про це ніхто ще не задумувався. Приходили всіх під'їздів люди, і вони робили прикраси.
Умови для всіх однакові, тобто це мають бути дійсно житлові комплекси зразкового утримання, тобто там має бути щось показове, от, там якийсь особливий ремонт, наприклад, особливе утримання там прибудинкової території, якісь там декоративні прикраси. От, тобто обов'язково якби, будинок не має бути там, наприклад, пошкоджений якимись написами некоректними там, чи там десь якісь пошкоджені будівельні конструкції, відповідно, такі заявки відхиляються.
Наш будинок було признано першим в номінації будинків старше 30 років. Отримали 10 тисяч гривень від міської ради премії, на яку ми пізніше купили запірну арматуру. Ця запірна арматура стоїть на стояках опалення.
Коли будуть сформовані вже весь перелік заяв, обов'язково представники комісії обійдуть ці будинки, переконаються, що у відповідності фотоматеріалів, які здають будинки, в дійсності, і після цього буде засідання комісії, яке, як завжди, відбувається засобом масової інформації в залі міської ради.
Конкурс триватиме до початку вересня. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Підвісні клумби на електроопорах з'явилися ще на трьох вулицях нашого міста – Чорновола, Київській та площі Сталінграда. Як розповів нам фахівець департаменту комунального господарства та благоустрою Леонід Демченко, на цей рік заплановано озеленити до 20 стовпів. Більше про це знає наша репортерка Оксана Святенко.
Зараз ми на вулиці Київській. Тут вздовж дороги на електроопорах встановили підвісні клумби. Таку практику у місті започаткували у 2011 році. Вперше такі клумби з'явились на вулиці Соборній, Центральному мосту, вулиці Пирогова та проспекті Коцюбинського. Цьогоріч ще на трьох вулицях.
У 2013 році продовжуються роботи по влаштуванню вертикального озеленення на опорах нашого міста. На даний час вже виконані роботи по влаштуванню вертикального озеленення по площі Героїв Сталінграда. На даний час проводяться роботи по влаштуванню вертикального озеленення по вулиці Київська, вулиці Чорновола і буде продовжуватись роботи по площі Радянська. Вже встановлено 306 ваз вертикального озеленення, тобто це на 102 опорах. Взагалі ми плануємо влаштувати вертикальне озеленення в цьому році близько на 200 опорах.
Очень красиво. Просто город украсился, преобразился. И я очень рада этому. Здесь, на Пирогова, очень красиво.
Очень нравится, очень нравится. Спасибо тем, кто это делает, нашим местным властям.
Это очень важно. Вот. Идешь, и сердце радуется, что мы в цветах.
В наступних роках, я думаю, що обов'язково продовжиться робота з влаштування вертикального озеленення для більш гарного вигляду нашого міста. Будуть вибрані на наступний перелік вулиць.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось такими подіями відзначився понеділок. Одразу після випуску новин дивіться матеріал про те, як артисти міського палацу мистецтв «Зоря» виступали для моряків корвету «Вінниця». Заходьте також на сайт нашого телеканалу, адреса зараз у вас на екранах. Завтра новини на телеканалі «Віта» стартують вже о 7:40. Для вас їх представить Вадим Потатуєв. У мене на сьогодні все. І далі погода. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вдень повітря прогріється до 22-27 градусів, вночі буде плюс 16, плюс 20 градусів за Цельсієм.